Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Показую вам півонію, яка називається Писанка Коломиї. Наша селекція українська, київський ботсад, пан Горобець. І ось в мене вона квітла, росте перший сезон, і квітла перший раз, перший рік її. І видала мені один пуп'янок, і він заквітнув. Я лишила, <laughs> вирішила не зривати. Все ж таки дуже цікаво мені, бо я дуже в певний момент захотіла українські сорти і півоній, назбирала і вирішила, що хоча б першу квітку я мушу побачити. Тим більше в теперішній час наперед дуже багато чого не заплануєш і не знаєш. Гарний колір. Колір я намагалася передати протягом 3 днів. Та, звісно, що квітка не тримається надто довго, і це добре, нормально, бо це молодий зовсім кущ. От, колір яскравий, помітний, досить, досить гарний. Сорт описано в книзі пана автора, пана Горобця, півонії. Є світлина, є характеристики основні, коли було якби виведено, селекціоновано, коли внесено до реєстру, є основні характеристики по рослині. І ось навіть світлина дорослого куща і світлина листя. Ось така краса. Найцікавіше, мабуть, те, що вона проста квітка, коли вона квітне, досить ранній термін, навіть пише надранній. От така гарна красуня. Вам я дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!